Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла, і сьогодні ми готуємо з вами страву з м'яса, яка стане прекрасною вечерею, а також гарним доповненням до обіду. Вона поживна, смачна, те, що нам потрібно. І для цього нам знадобиться м'ясо красиве, соковите. У мене є кілограм яловичини. А також беру до цього грибочків, шампіньйончиків пів кілограма, дві цибулини, сметана і гірчиця в зернах. І за бажанням томатна паста чи то соус. І тож розпочинаємо. Розпочинаємо ми з цибулі. Нарізаємо її кільцями чи то напівкільцями. Я нарізаю четвертинками. Дорізаємо цибульку і відразу, щоб не втрачати дорогоцінний час, відправляємо її на пательню. Кладемо на розігріту сковорідку, пасируємо її і нарізаємо грибочки. Нарізати їх можна, як кому подобається. Я нарізаю ось так. Грибочки нарізані і додаємо їх до цибулі, яка вже стала прозорою, і до неї грибочки. І смажимо хвилиночок 5. А ми тим часом нарізаємо м'ясо. Ось такі великі шматки. До речі, воно може бути взагалі любим, чи то свинина, чи яловичина. Якщо ви не впевнені в тому, що у вас м'ясо з молодої тварини, то ви повинні на цьому етапі відбити гарно м'ясо і лише потім нарізати його на смужечки. Ріжемо на ось такі смужки. Вони приблизно сантиметр завширшки і 4-5 сантиметрів завдовжки. І так нарізаємо все наше м'ясо. Ось так. Якщо вам трапляється пліва, то її, звісно, треба видалити. І тож все м'ясо в нас порізане. Тепер ми беремо, за вашим бажанням, можна його кожен шматочок обмокнути в борошно і обжарювати. А можна в такому вигляді обжарити. Але так як сковорідка у мене невелика, то я відправляю спочатку половину цього м'яса. А тим часом у нас грибочки з цибулею мають ось такий вигляд. Вони підсмажились трішки, і ми або відставляємо і використовуємо цю ж сковороду, або беремо іншу. І рум'янимо м'ясо на середньому вогні. Багато не накладаємо, щоб кожен шматочок міг обсмажитися. Добре-добре обсмажитися.
І ось коли у нас кожен шматочок зарум'янений, тепер прийшов час м'ясо посолити та поперчити. Перемішуємо і додаємо цибулю з грибами. Також для любителів пікантного м'яса на цьому етапі можна додати порізані мариновані огірочки, це теж буде дуже смачно. І перемішати, і лише потім додати цибулю з грибами. Все це протушуємо хвилиночок 5. А ми тим часом беремо грамів 200 сметани, 200-300 грам. Додаємо приблизно 2 столових ложки гірчиці в зерна. Гірчицею рецепт не зіпсуємо, тож якщо більше вийшло, не біда. Ось так. І можна додати ще томатний соус. Але я хочу сьогодні, щоб у мене був соус саме сметанно. Сметанно-вершковий можна також робити. Він ніжніший і смак у нього гарний. І розводимо все це кип'яченою водою. Я беру приблизно 150 мл. Якщо ви м'ясо обсмажували без борошна, то борошно можна додати в соус. В залежності від того, який об'єм у вас виходить страви, можна додати сметани та кип'яченої води і довести об'єм рідини до півлітра. Також можна додати сухого часнику або ваші улюблені приправи. Все, йдемо заливати м'ясо. І ось так гарно виглядає наша страва. Зараз ми все це заливаємо, закриваємо кришкою і тушкуємо до повного приготування. Ось так. Все. Нехай тушкується. В кінці додамо лавровий лист і все.
І ось 10 хвилин протушивши м'ясо, я його скуштувала, воно готове. Тож я його закриваю кришкою і залишаю охолоджуватися. Та нехай обмінюються смаками всі інгредієнти, які є в нашій страві. Страва настоялася за півгодиночки, хоча було дуже-дуже складно витримати. Аромат розносився по всій оселі. Рецептори працюють. Ви ж погляньте, яка вона прекрасна, красива, ароматна, соковито виглядає. Залишається лише її накласти в тарілочки, притрусити зеленню і смакувати. Все притрушуємо, може бути, чи то кріп, чи цибуля навіть зелена. Люба зелень сюди підійде. Хтось впізнає в цій страві бефстроганов, і ви будете праві. Основою саме є цей рецепт. Ми його лише трішки доповнили гірчицею в зернах, а також грибочками. І страва вийшла супер смачною. Я знаю, бо готую її не вперше. А сьогоднішню скуштую зараз же. Так, не терпиться нею посмакувати. Сказати, що м'ясо тане в роті, це нічого не сказати. Воно дійсно тане в роті. Страва дуже і дуже смачна, соковита. Гарно поєдналися цибуля, гриби, м'ясо віддали один одному свій смак, свій аромат. І страва стала пречудовою. Гірчиця дуже зіграла велику роль в цьому рецепті, я вам скажу. А також сметанний соус – це нечто. Дякую, що ви були зі мною. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтеся. Завжди буду рада новій зустрічі з вами.